Мотоцикл — це не автівка. Ну, в мотоциклі реально постійно, не постійно, він весь на виду, ти бачиш все, що з ним відбувалося. Тебе може бути півбака стерте в хлам, а до вилки не попало. Мотоцикл буває зігнутий отак, а вилка рівна. Побитий кузов, ну, Так, в залежності від пошкоджень.
Це все ситуативно дуже.
Це може бути тільки косметика, але також це може бути сигналом до того, що там хана всьому. Все залежить від пошкоджень.
Але знову ж таки, дивлячись, да, трошки хтось догнав. Це там що, давай електричку візьмемо. Якщо є турпак, знять турпак, знять крилишка, покрасить, да? А якщо косметика, що там у нас бак, то сьо, це ж об'єктивно розбирати пів мотоцикла.
Ну, то, блін, ну воно все косметика. Мотоцикл, він в принципі косметика. Тому що будь-яке пошкодження на будь-якому елементі, це одразу видно. Тобто, якщо ви женете мотик з аукціону, то косметичний ремонт вам точно світить.
Да.
Питання тільки в тому, чи він буде дорогий, дешевий, важкий, складний, легкий. Бо бували такі моменти, що там косметики мінімум, удар в заднє крило, а по факту кривий маятник, зламана вухо коробки і так далі. Таке теж може бути.